В'язую короткі куски ткані, щоб вони були нормальні і можна було плести сітку.
У Шевченківському ліцеї на уроках трудового навчання учні та вчителі плетуть для наших захисників маскувальні сітки. Всі вони волонтери благодійного фонду «Сприяння розвитку». На рахунку вчителів та учнів щонайменше 10 сіток.
Так, кожен день. І на канікулах ходили, плели, і на дистанційному навчанні, коли був якийсь такий вільний момент, теж плели сітки. Дорослі, діти, всі разом.
Це допомога нашим військовим, це, в принципі, напевно, одне із речей, які ми можемо взагалі їм допомогти.
У нас доволі гарний колектив, тому що старші класи, вони, напевно, за цей час встигли дуже сильно морально подорослішати.
Крім маскувальних сіток, волонтери фонду виготовляють окопні свічки. Найменший із волонтерів – 12-річний Олег Бойко, який разом із мамою та другом Тимофієм вже виготовили понад 300 свічок.
Як і у всіх дітей мого віку, є соцмережа TikTok. Ну, я натрапив на таке відео, де є, ну, як крутять окопні свічки. Я зрозумів, що я теж можу таким займатися. У мене було все, тільки не було парафіну. Ми з мамою вирішили, що ми можемо його замовити. Знайшли трохи парафіну в себе вдома, замовили, залили першу партію, віддали Оксані Федорівні, і вона передала їх на фронт.
Оксана Федорівна – заступниця директора Шевченківського ліцею, а також голова благодійного фонду «Сприяння розвитку». Жінка заснувала фонд у квітні минулого року, одразу після деокупації Великодимерської громади.
Я із своєю родиною 2 тижні була в окупації, потім третім зеленим коридором виїхали і ще, мабуть, по дорозі на Західну Україну вирішила, що коли повернуся, обов'язково треба буде якось допомагати. Спочатку наша діяльність була спрямована на допомогу жителям Великодимерської громади, які постраждали від окупації. Ми привозили продукти харчування, ми привозили гігієну, ми привозили різну, скажімо, там форму допомоги.
Однак згодом напрямок діяльності фонду дещо змінився. Волонтери почали збирати донати в соцмережах, аби закупляти необхідне та відвозити військовим на схід.
Ну, ми їздимо, по-перше, спочатку до цивільних. Цивільних передаємо продукти харчування, засоби гігієни, а хлопцям в основному, коли це був зимовий період, ми передавали теплий одяг, вормерси, але ж теж збирали смаколики хлопцям, їжу.
Пані Оксана разом із іншими волонтерами їздила на схід із гуманітарною допомогою 5 разів, а нещодавно фонд оголосив перший збір на автівку для військових.
Ми зараз організували збір На придбання позашляховика для хлопців-спецпризначенців, які виконують свій обов'язок військовий на кордоні з Російською Федерацією. Тому будемо вдячні, якщо підтримаєте.
Крім допомоги військовим та цивільним, волонтери допомагають і маленьким мешканцям свого села. Так, завдяки гранту, який отримав фонд від зарубіжних партнерів, у дитячому садочку Шевченкового вдалося облаштувати для дітей тимчасове укриття.
Ми подали заявку на грант благодійної організації «КримСОС», «Нова Україна». І ці дві благодійних організації спільно допомогли нам. І ми облаштували таке от укриття для наших діток. Ми закупили меблі, нам було виділено кошти на закупівлю засобів обігріву, аптечок, вогнегасників. Ну, а тепер наше укриття для діток має такий вигляд. Наш фонд – це не, як я вже говорила, це не місце, це люди, які йому допомагають. А волонтери фонду – це всі. Всі ми разом, вона єдина родина, яка працює разом, наближає перемогу.
Слава Україні!